Духовні досягнення. І вчинить тебе Господь головою, а не хвостом, і ти будеш тільки верхом, а не будеш долом, коли будеш слухатися заповідей Господа Бога свого, що я сьогодні наказую тобі, щоб додержувати й виконувати. П'ята книга Мойсея двадцять вісім тринадцять. Протягом історії тисячі людей завзято і безстрашно боролися і продовжують боротися, щоб досягти своєї мети. Якої саме, залежить від людини. Є цілі економічні, професійні, громадські, особисті. Інакше кажучи, у всіх галузях людського життя добре відомо, що для того, щоб отримати цінні речі, необхідно докласти зусиль і чимось жертвувати. За великими науковими та технічними досягненнями, які змінили життя людства, такими, наприклад, як польоти в космос, розвиток засобів масової комунікації та обчислюваної техніки, стоять тисячі годин старанної праці. Біблія схвалює цілеспрямованість та наполегливість. Через Мойсея Бог каже нам: «І вчинить тебе Господь головою, а не хвостом, і ти будеш тільки верхом, а не будеш долом, коли будеш слухатися заповідей Господа, Бога свого, що я сьогодні наказую тобі, щоб додержувати і виконувати». Ці благословення, які Бог дав Ізраїлю у давнину, сьогодні стосуються і нас, як духовного Ізраїля. Господь готовий дарувати нам великі звершення у будь-якій сфері життя без винятку. Отже, добре і логічно, якщо ми прагнемо досягти чогось, якщо, звісно, це узгоджене з Божою волею. Щоб досягти поставлених цілей, нам знадобиться наполегливість, постійність, готовність жертвувати чимось, час, працьовитість та інші якості, що вирізняють успішних людей. Немає такої мети, яка б не вимагала жертв та вкладень. Сьогодні я хочу особливо виділити духовну сферу, бо не так часто нас закликають до християнського вдосконалення. Для цього необхідно віддати нашу волю Богові, бо Він нічого не робить без нашої згоди. Протягом місяця ми з різних боків розглянемо таке вдосконалення. Це допоможе тобі приймати рішення, які сприятимуть змінам у твоєму житті. Ти ростеш фізично, розвиваєшся розумово та емоційно. Духовний розвиток також необхідний, і якщо ти любиш Бога, то природньо бажати зростати в цьому. Почни сьогодні молитися про те, щоб Бог допоміг тобі бути верхом, а не долом у щоденному християнському житті.